Добрий день, двадцять четверте червня, я в Одесі. Зараз я йду на привоз, на автостанцію, і я буду їхати на Хаджибейський лиман. Дякую Олегу, який порадив мені поїхати саме на Хаджибейський лиман. Зараз я все розвідаю. Пропоную вам провести цей день разом з нами. Я так розумію, що цей лиман знаходиться вже за межами Одеси, але туди ходить маршрутка. двадцять гривень, я все дізналася, маршрутка йде е, на ринки Привоз, є автостанція Привоз, оттуда йде маршрутка, коштує двадцять гривень. І зараз ми з Растінькою їдемо на Хаджибейський лиман і будемо купатися. <laughs> Пропонуємо вам поїхати разом з нами. Десь сорок хвилин дороги і ми приїхали. Ну, в автобусі дуже спекотно. Так зараз скрізь дуже спекотно. Треба просто раніше вставати, я не можу себе ніяк цей, ну якось перепро-, перепрограмувати, щоб раніше вставати і раніше виходити. Так, за, ми приїхали до ринка, там я нічого не знімала, там прямо такий риночок, там було багато собак, я трошки хвилювалася за Растю. Так, я так розумію, що нам сюди, сюди, сюди. Ну, якщо ми оттуда, то так. <laughs> Це... Ну все, йдемо, вже бачила, що люди купаються. Ми вже проїжджали повз лиману, бачила, що люди купаються. А відкрила ще новини Одеси і побачила, що е, в Хаджибейському лимані якусь рибу е, мертву там знайшли. Ну, прям плаває, не знаю де, але я бачу, що лиман великий. Не знаю, люди купаються, все, я теж хочу купатися, <laughs> вже не можу. Це якийсь капець. Подивіться, яка краса. І мала йде. Ми коли ще спускалися сюди донизу, я зустріла молодого чоловіка там з собачкою і питаю в нього, ми вірно йдемо а, до лиману спуск? Він каже, да, каже, ну там воняє, там креветка подохла, там дуже воняє. Ну, я якось, а я ж бачила цю новину, я вам казала в этом. Ну, окей, пішли, спустилися, тут люди, бачу, люди, я питаю, ви купаєтесь? Вони кажуть, да. Ну, все, і я пішла, я ще ж трохи так зациклена на Расті, бо вона їй спекотно, треба її там намочити чи що. І так ми шукаємо тінь, і я бачу, <laughs> оце таке жахіття. А сміюся я чого? Тому що я навіть зразу я це не побачила. Дивіться, весь берег, весь, оце креветка. Дивіться.
А, бачите, скільки її, скільки її, скільки її. Бачите, скільки її? Це. А я ще спускаюсь. Ой, у людей оцих питала, там жіночка з чоловіком стояла, я питаю, а ви купаєтесь? Вони кажуть, да. Ну, я що, то ж це? А я кажу, а що кажуть, що не можна купатися чи щось таке? Що тут? Вона каже, ну, як завжди. Я не знаю, може в них завжди таке. І хочу далі спитати у кого, а нікого не зустрічаю. Все, ми одні, бо ми пішли далі від списку. Бачите, скільки креветки? Дохлої креветки. Растюня, ти бачиш дохлу креветку? Капець, скільки її, її дуже багато. Місцевість дуже красива. Мені нагадує чимось наше, нашу Панятовку, наші Херсонські гори, ну щось таке, бо це така вже до мене близька така природа. Я в неї вирісла. Ми коли жили в Херсоні, чому я так, по-перше, до води, да? По-перше, я рак, це знак зодіака водяний. По-друге, я в Херсоні, ми жили через два парка. У нас був парк Слави біля річки на набережній, і далі парк Херсонської фортеці, і далі мій дім. І коли в мене з'явилася Растя, то я почала з нею ходити то на річку, щоб вона купалася, це все почала робити до роботи, а потім дивлюся, водила її в парк Слава, вона там окуналася, а дивлюся, люди купаються, думаю, може і мені спробувати. І я підсіла на це діло. І ми вставали без п'ятнадцяти п'ять, в п'ять ми виходили, бігли на річку, купалися, це була моя така зарядка, ми купалися. Потім там я снідала, брала якісь бутерброди або сирнички з чаєм. Поки Растя купається, я снідаю, зустрічаємо схід сонця. Це було так красиво, так і заряджалася такою енергією. Я приходила на роботу, приходять молодь, дівчата по вісімнадцять років, і такі, добрий ранок, я ще не проснулась. Отак. <laughs> І приходжу я вже заряджена енергією, да, Растюня? Пішли. В общем, отак я і підсіла на це діло. Тому для мене вода, для мене оце купатися, море і все на світі, це я дуже люблю. Для тих, хто, ну, крім, крім дохлої <laughs> креветки, боже, вибачте, що це, це взагалі, звісно, жах. Боже, який жах, реально. Що коїться в цьому світі, ну, я не знаю причину цього, чого вона здохла і так далі. Так що я хотіла сказати, що крім дохлої креветки, ну, я то дуже люблю таку природу. І ми їздили з Андрієм, у нас же ж є палатка, ми їздили доволі часто і в палатки десь, і біля річки, і на Станіслав ми їздили, на Дніпробузький лиман.
І в Січ, в риболовний комплекс, там теж в палатки ночували. На, на море постійно в палатки їздили. Тому для мене оце такий е, дикарем, для мене це норма. І так як я е, вирісла на, на річці і люблю всі такі міста, Андрій любив дуже рибалку, і постійно ми в якісь оці плавні заїжджали. Тому все це для мене знакоме, рідне і так далі. Тому мене це, ну, ок, для мене це ок. Тут якась вода біжить. Родничок якийсь. Растюнечка! А хто, я до чого це веду? Що хто звик до більш комфортного відпочинку, то йому навряд чи тут сподобається. Ви бачите, ну так, така, така, ну дика природа, дика природа. У мене і Растя, це ж теж її. Растя, капеліна що, злізла вже? Чули, що хтось? Риба якась. А що з креветкою? Може, вона захворіла чимось? Ну, є якась хвороба, вірус креветочний. Ну, тут нема, там, де я заходила в воду, там її дуже багато було. Красота. Я хочу обійти по воді зараз. Спробую обійти. Тут, кажуть, є пляж з, з піском. І от хочу його знайти. Ну, може, я його не знайду, але пройтися по берегу, подивитися. Боже, зараз на це дивлюся, я начебто в Понятовці. <laughs> Наші рідні херсонські Понятівки. Боже мой, яка ностальгія. Риби багато плаває, вона скидується, як скидується риба, жива. Я бачила на відео, що риба теж подохла. Бички там бачила. Ну, своїми очами я не тільки креветку. Зараз ми дійдемо до цього повороту. Подивимось, що там. Та може вже тоді далі і не підемо. Подивимось. Десь сядемо. Ось хороше місто. Тіньочок. Можна присісти. Я ж їди набрала, як цей. Води, їди. Я начебто, ну, все вірно. Я коли йду до, на море в Одесі, да, по морю гулять, я ж то знаю, що там буде якийсь кіоск, якщо мені щось, якийсь магазин, кіоск, якщо мені щось не, не вистачить, там якусь я води ще додатково захочу, чи якийсь пиріжок, то я все зможу купити. А тут же ж я ж розуміла, що це лиман, що Де я тут буду що купувати? І щоб хватило, знаєте, щоб хватило, і я набрала і води, і собі, і Расті, і мінеральної, і, і їди. Друзі, я вже плачу. <laughs> Знаєте, блін, капець. Знаєте, чому я плачу? Тому що, тому що мені син тільки що пише. А, я йому скинула фотку креветок. Кажу, що я поїхала на Хаджибейський лиман, таке ж розповідаємо. А він каже, ти що, не можна купатися, давай додому, я тобі казала, йди в басейн. А він мені пропонував басейн і так далі. Якщо ти, ну, не можеш витерпіти, то йди в басейн. Ну, типу, я, я за тебе заплачу, що ти рахуєш там ті копійки. Фу, я не можу. Але справа не в басейні, він каже, в Росії вже переворот. Давай додому. Я не можу, боже. Ми стільки цього ждали, що я, що я не знаю. Читаю новини і в шоці. Я не вірю своїм очам, що, що таке вообще може бути. Ну, серйозно, я вчора ще ввечері розмовляла з, з сестрою зі своєю. Вона каже, ти бачиш, що там Пригожин щось, коротше, цей е, переворот этот надумує там. Я кажу, та ні, це якась многоходовочка, я не вірю. В цій країні такого неможливо. Там же ж, ну, вони не дають ні- нікому сказати іншу думку, ніж вони, е, з- е, яка відрізняється від, від думки Путіна. Вот. Тому там його перше слово не, не так до влади, і його зразу прибирають. Ну, такого неможливо, що йому дають стільки розмовляти про це, що этот, катіть бочку на владу і, так, і таке інше. Коротше, я в це не вірила. Але зараз я читаю, ну, можливо, вони і була там якась многоходовочка, але щось пішло не, не так, як завжди. Вони ж тупі, блін, у них завжди все йде не так. Ось. І я рада, що там таке происходить. І знаєте, я, я зараз, ну, хотіла ж вам побільше тут всього показати, щось розказати, а зараз мені здається, що все це таке, е, ну, не то, що не актуальне, а що воно взагалі зараз не, не, недоречне і, ну, ніяк. Але я спробую зараз себе опанувати, все ж таки насолодитися самою, по-перше, тому що хоч креветка дохла, але, ну, кстати, живої креветки в воді теж дуже багато. Я стала в воду і стояла там, знаєте, не рухаючись. І там через тридцять секунд мене вся нога була обліплена цими креветочками, вони мене оце... Креветок дуже багато, таких маленьких, малесеньких. Ну, бачите, щось сталося, що дуже багато і подохло. Майже весь берег в цих креветках.
Дуже шкода. Так, що ми, нап- напевно, зараз трохи перекусимо. Зараз тут влаштуємо поляну, Растя, поляна. Буде поляна. Хтось тут ходить постійно. <laughs> Постійно хтось ходить. Я не знаю, хто це, чи пташки, чи якесь, не знаю. Коротше, я постійно когось чую. І це, і риба в воді так плескається, дуже так прям, ніби там як акула якась. Так, ладно, все, влаштовуємо поляну, зараз будемо їсти і потім по- пройдемося все ж таки далі. Ну чого сидіти на одному місці? Дома посидимо, полежимо дома, все, все дома. Відпочивати треба дома. На природі треба ходити, гуляти, насолоджуватися і бачити, щось бачити. А що ми зараз ляжемо і спати будемо? Ні. Все, кушаємо і йдемо. Так, пішли, пройдемося. Н- е, На чому ми з вами зупинилися? На тому, що зараз я накриваю поляну, да, і буде у нас обід. І я, а перед цим я казала, що я, боже, я стільки взяла і їсти, і пити, що рюкзак я не можу нести, так мені, <laughs> так мені важко і тяжко. І що ви думаєте? Я взяла один салат. Коробочку цю маленьку з салатиком і все. Я все забула дома. Так, щоб ви розуміли, я вчора навмисно пішла, купила куріне філе, зробила цих е, відбивних е, курячих, картопельку зробила собі, кабачків нажарила. Боже, я стільки всього набрала, все це в одну коробку за, е, затрамбувала, <laughs> таку велику, і взяла маленьку коробочку з салатиком. І зараз відкриваю рюкзак, починаю доставати, і крім салата нічого нема. І я розумію, що я то, ту всю велику коробку з кабачками, з відбивними, з картоплею я за- залишила вдома. О, мама мія. Ну, поїла салат <laughs> і пішли ми далі. Тут все чисто, нема креветок, нічого нема. Клас, все. Супер, супер. Ага. Це, будемо йти, я буду розповідати. Я ж хотіла сьогодні поїхати на екскурсію. Записалася. Е, Каньйони, три каньйони в Миколаївській області, там Актовський, Ар- Ар- Арбузовський чи як, і ліс, і ліс там ще якийсь. Коротше, хороша була екскурсія, і там ще, да, з можливістю покупатися, якесь там б- було там чи озеро, чи що, якийсь там водойом, де можна було покупатися. Я думаю, клас. Е, Растя набігається, я подивлюся, а я оці каньйони я хотіла ще раніше. Я в Мігії була, мені дуже сподобалося. Я, за, і я в цьому році хочу туди поїхати. Але от там, де я питала зараз за екскурсії, то там вони планують чи наступного тижня, чи коли, не знаю, я поїхати в Мігію. Ось. А цього тижня була оці каньйони. Ну, я хоч я там не була, я бачила їх в інтернеті, ще б- до війни я хотіла туди поїхати. Я роз, е, казала про це Андрію сво- своєму. У нас же є, я ж вам казала, у нас є палатка, і ми їздимо, їздили на, па- в- з ночовкою десь.
Бувало таке, що ми їздили з ночовкою, і тому ми якось розсматривали цей варіант, щоб поїхати на цей каньйони з палаткою, там заночувати і все це обслідувати цю місцевість. Ну, так не, не судилося. Так це, я записалася на екскурсію. Екскурсія з Одеси тисяча триста з чимось гривень. Це три каньйона, ліс, і це ж де, де ми ще купаємося. І там, по-моєму, ще в цю ціну входить обід. Сьогодні повинні ми були їхати. Але вони вчора відмінили поїздку, перенесли якоби спочатку на два тижні, потім на тиждень. І так я і не знаю. Е, ну, бачите, вони там переносять, щось у них не виходить таке. Ну, а ми з Растю вирішили поїхати тоді на Хаджибейський лиман, бо я все, якщо мені хтось що підказує, пише коментарі, і я там пишу дякую, да, от Олег мені підказав за цей Хаджибейський лиман. Поїдьте, ви будете задоволені, я, я реально задоволена. І це ж біля Одеси підскользнулася. Коротше, це, що я хотіла сказати. Я підскользнулася трошки, <laughs> збилася з мислі. Ой, бо злякалася. Що, от куди мене несе, але я хочу пройти ще. Так що, що цей? Якщо ви мене пишете, і я вам кажу дякую, то це дякую не просто, як, знаєте, на отвали. Вот. А, а це дякую я обов'язково я все мотаю на ус, все ставлю галочки. Я знаю, які місця мені треба е, провідати. Тому величезне, величезне дякую за те, що ви мені підказуєте місця, міста десь біля Одеси, да? І щоб я і дорога була не дуже далека, і щоб грошей я на дорогу не дуже багато витрачила, але щоб якісь міста, щоб подивитися і, і цю місцевість, і, і насолодитися красою, і природою, і купанням, і всім на світі. Треба йти купатися. Растя, йдемо купатися. Вообще, яка краса. Яка краса. Я вже покупалася, а тепер хочу піти з вами покупатися, вам показати, от коли ми в лимані, що, як ми бачимо ці узбережжя це. Мені дуже подобається. Ну, знаєте, коли перший раз, то ти на все так, все тебе якось дивує, якось все для тебе нове і так далі, нові емоції, нові сприймаєш по-новому перший раз, це дуже... Ой, там якась риба, мені здається, плила тільки що.
А я тільки що подумала, ми так ідемо, йдемо. Я кажу, ні, треба йти, треба це рух — це життя, да? <laughs> Думаю, нам же ж ще на зворотній шлях, бо я тут не знаю, ну, якби теоретично я можу тут піднятися, але ж я не знаю, куди я підіймусь. Мені хоча б, хоча б этот, пройти тим шляхом, яким я йшла сюди. Дивіться, яка краса. Мала гріється на сонечки. Дивіться. Клас, да? Дуже красиво. Я взяла свою утю міряти температуру, але щось мені не хочеться міряти температуру. Дуже тепла вода, тепла. Не хочеться, бо я побачила тих креветок, вони мене это, щось збили з пантелику. Нарешті я купаюсь, нарешті, Боже, скільки я мучилась. Ходила по берегу Одеси, дивилася на наше море і не, не мала змоги покупатися. І ось моя мрія здійснилася. Але тут теж не так безпечно, дивлячись на ці креветки. Ну я, знаєте що, е, я дивлюся, що місцеві купаються. А для мене це такий знак, знак важливий, важливий. Тому що я знаю, як біля річки, я ж теж жила біля річки, я ж кажу, що в мене чоловік рибак, і я знаю, як ми бачили такі місця, де і бачили, риба була, гинула і так далі. Але місцеві то є такий е, е, аналіз. <laughs> Це, це місцеві знають більш, ніж будь-які аналізи. Чи можна купатися, чи не можна купатися. І так що, якщо місцеві купаються от в таких цих, то значить купатися можна. Я вийшла до якихось будівель. Вже пройшли такий пляж. І відончик не дуже. Лебеді, бачите, лебеді. Боже, яка краса, яка краса. А ця видра викачалась в дохлій рибі. Я не можу, воняє від неї тухлятиною такою. Ну це капець. Я думаю, що я тут вже буду повертатися, бо тут йти по воді. Ну, я можу, якщо треба. Але, ну, тут камні і дуже небезпечно. А якби, ну, ну що там, там таке ж саме, тому треба повертатися десь. Посидимо ще, покупаємося.
Пісок не знайшла. А як я взагалі дізналася, що він тут є, то ми коли шукали дорогу, як сюди спуститися, то дівчина була з дитинкою там наверху, і вона каже, тут є пляж з піском. Я тут була один, я там була один раз. Я не знаю, може вона теж не місцева. А як туди проїхати, я не знаю. Боже, кусають за ноги креветки ті, чи маленька риба, я не знаю. Прямо оцей масаж, знаєте, такий. Як у нас в Залізному порту брали гроші, <laughs> в воду погружаєш ножки, і там багато рибок маленьких, і вони тебе пілінг, пілінг такий роблять. От зараз я в такому пілінгу, їх там на, на мені, боже, я не знаю скільки, не, не, не видно. Але я їх відчуваю, їх мільйон там. Аж не то, що приємно, аж також даже трошки неприємно. Що, йдемо назад, Растя, повертаємось. Дивіться, як, яке крісло із, із каміння. Клас, да? Коротше, я всілася на кресло із каміння, бачите? Клас, це хтось зробив. І що я бачу? Чи я ось що? Сидиш, береш, що там, чай, кофе, квас, що хочеш, сідаєш і кайфуєш, і кайфуєш. І лебеді ще пливуть. <laughs> Клас! Хочу її надурити. Пішли. Манюнь. Хто тебе постійно кусає, Расть? <laughs> Растюнь! Тай-та-тай-тай, тай-та-тай-тай, Растя. Тай-та-тай-тай, тай-та-тай-тай. <laughs> Зараз будеш плить за ним, да. Не хоче купатися. Растюня, а м'ячик? Не хоче. <laughs> Растюня, дивись, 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 Растя. Ну я прошу тебе. Растюня, мені що, за тобою бігти чи що, щоб тебе зняти? <laughs> Що це за поведінка така? Ти ж модель, ти повинна зніматися, позувати. На. <laughs> Растя, ну я прошу тебе. Растя.
Растюня, це зйомка, це не шутки. Одінь капеліну. <laughs> Чи зими? Ми потроху почали двіж в бік дому, в бік зупинки. Ось так, бачите, як ми спустились, прийшли на це місце, зараз будемо підніматися. Така тут щось, яка станція, музика грає. А нам наверх. Наверх нам. Ой, це ще. Так, пішли? Боже, водні мотоцикли я бачила, не знаю коли, скільки це е, війна вже другий рік. І це ж все було до війни. День пр- промайнув дуже швидко, тільки приїхала, вже їдемо додому. Я, ну так, ще не, не сильно собі довіряю в цьому плані, що <laughs> скільки, скільки мені часу треба, щоб піднятися, не дай Боже, що я десь заблукаю, буду шукати там зупинку і так далі. І що е, можу не встигнути на автобуси. І я не знаю, коли останній автобус. Зараз шість годин. Я думаю, що ми доберемося, все добре. В общем, їдемо додому. Не хочеться уїжджати, але будемо приїжджати ще. Сподобалось мені. Накупалась, не знаю, може, може і не треба було купатися, але я це зробила. І я дуже довольна цим. Растя бігає, щось шукає. Все, дякую вам за просмотри. Е, Слава Україні, героям слава! До зустрічі, пока-пока. Все, ми піднялися. Дивіться, яка краса, Боже. Хочеться обійняти цей світ, наскільки він красивий, наскільки він. І знов таки, коли я це бачу, я, е, в мене не, не вкладається в голові, як можна бажати війни, як можна руйнувати. Боже, ко- коли навколо нас така краса. Живі, радій.